Мода це те, що тобі личить, мода це швидкоплинне. Краще стиль це те, що залишається. Я б порадила всім бути стильними, свіжими. А мода на кольори, можливо, якось буває. Ну, воно просто це малотривале явище. От. Ну, жіночність, наскільки я знаю, що зараз пропагується все-таки. Не через те, що ми робимо такі колекції. <laughs> От, не тільки через те. Вишуканість, де видно легкість.
Яскраві кольори, жіночні силуети і те, що личить саме індивідуальній людині, те, під що є настрій. Якщо одягнути сукню, вона сукня задає в більшості настрій людини. Потрібно тому, щоб відчувати весняний настрій, про те прекрасне сонце, та ту прекрасну погоду, потрібно одягати щось яскраве.
Ну, золото актуальне, воно було і на осінь, радили. Золото актуальне в цьому році, також приглушений зелений. Чорний – це як вечірній завжди актуальний, але побільше кольорів, неважливо, що диктує мода, це побільше кольорів просто вносить в своє життя. Ми від себе радили.
І тоді буде прекрасний, хороший настрій на цілу весну.
Так, більше кольорів. Ще ми хочемо подякувати.